Вітаю, 20 листопада, 1001 день невтомної боротьби українців із російським агресором. Вночі ворог запустив по країні 122 ударних безпілотники. Під час сигналу повітряної тривоги в області сили ППО знищили 4 БПЛА. Звернень щодо травмованих, загиблих та пошкодження майна не надходило. Далі про головні події середи на Хмельниччині дивіться в інформаційному випуску новин на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Тепло та світло на передову. Інспекторка служби освітньої безпеки разом з учнями Ружичнянського ліцею виготовили півсотні окопних свічок. Їх передадуть батальйону батька однієї школярки, який воює за нашу країну на Донеччині. Прослухавши майстер-клас, діти зібраних необхідних матеріалів старанно виконали всі настанови, аби їх свічки могли зігріти захисників на фронті у холодну пору. Це стало своєрідним внеском малечі в нашу перемогу.
Історія командира штурмовиків. Олександр Пасічник із Шепетівки до війни був поліцейським. Однак після вторгнення ворога приєднався до штурмової бригади «Лють» та у складі батальйону поліції «Луганськ-1» більше півтори року воював у найгарячіших точках нашої країни.
Батьки військові, багато друзів військових, тобто я, можна сказати, з дитинства жив цим і цікавився цією тематикою. От, тому так і з 2014 року всі розуміли, ну я особисто чомусь був впевнений, що рано чи пізно прийдеться це пройти, тому читав літературу, передивлявся, там, брав участь в певних курсах цивільних, там, військово-цивільних. Багато друзів військових. З перших днів повномасштабного вторгнення приймав участь в боях. Вже в складі бригади «Лють» ми спочатку почали з того, що штурмували в Бахмутському районі населений пункт Курдюмівка, село. В подальшому це були бої під Торецьком, в районі Торецька, потім вже в цьому році Часів Яр і знову ж таки Торецьк.
Олександр Пасічник був на посаді командира штурмового взводу. Його бійці працювали спільно із підрозділами Сил оборони, 3-ї штурмової бригади, а спецпідрозділом ГУР «Кракен». Нерідко доводилось контактувати із місцевим населенням.
В місцях, де ми проживали, ну, після, не виконуючи бойові завдання, там Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Костянтинівка. От, до речі, там дуже патріотично настроєне проукраїнське населення. Для прикладу, коли лікувався в Слов'янську в лікарні, то медперсонал, ну, крім якісного надання медичних послуг, там То бувало таке, приносили з дому якісь там випічки, різні смаколики, от в такому плані. Тобто розповідали, там, як вони пережили окупацію ще в 14-му. Все-таки це наша країна, якщо, ну, крім нас, її ніхто не захистить.
На передовій Олександр отримав важке поранення, а після цього повернувся до Шепетівського районного управління поліції і нині несе службу на посаді майора поліції.
Сила жіночого лідерства. Роль жінки акумулює у собі чималу кількість особливостей. Втім, у сучасному суспільстві слабка стать дедалі частіше підкорює безліч сфер та гідно досягає вершин.
В умовах широкомасштабного вторгнення демонструють міць і незламність справжньої української жінки-лідерки, яка, попри всі виклики сьогодення, працює, допомагає, вкладає і разом з тим виконує надважливу ключову місію, дбає про родинний затишок, зігріває теплом свою сім'ю, своїх дітей і, саме важливо, щоденною своєю роботою роблять вклад в наближення перемоги.
Аби підтримати та розповісти про жіночі рухи й проєкти, які наразі активно реалізуються в країні, за ініціативи Хмельницької обласної ради в області відбулася дискусійна платформа «Сила жіночого лідерства». Понад 100 представниць різних галузей ділилися своїм досвідом, ідеями та рішеннями.
Нові ролі жінки, приміряючи на себе, мають мати нові навички, нові знання. І для того є шлях, є посттравматичне зростання. І використовуючи ті можливості, які є сьогодні, можна рухатися і спільно допомагаючи одна одній, уже почати відновлювати нашу країну.
Захід умовно розділили на дві дискусійні панелі. Спершу торкнулися теми ментального здоров'я в умовах війни. Психологи розповіли про травми жінок та вторинну травматизацію, адже зараз на тендітні плечі лягло чимало обов'язків, які раніше виконували чи допомагали робити чоловіки.
Сьогодні жінка має трансформуватися і має це все утримати. А особливо, коли чоловік на фронті, а жінці потрібно вести господарство, а жінці потрібно заробляти гроші, піклуватися про дітей і підтримувати свого чоловіка.
Заразом торкнулися питання ролі жінки у лавах Збройних сил. Так, пані Вікторія, яка ще з 14-го року вирішила стати військовослужбовицею, розповіла, що на той час вона була першою офіцеркою у військовій частині. Спершу це не надто привітно сприймалось, втім зараз все змінилось і кількість жінок, які хочуть служити, лише збільшується.
Питання пошуку жінки місця в армії, воно є актуальною наразі. Жінка зараз опанувала багато військових посад. Вона зараз може бути не лише швачкою чи кухарем, чи діловодом. Вона може бути командиркою БМП, вона може бути кулеметницею, снайперкою.
тощо.
На сьогодні в силах оборони несуть службу близько 70 тисяч жінок, тож питання одягу, взуття та амуніції стало досить актуальним. Аби вирішити це, долучилися активістки. Розпочавши волонтерську діяльність, вони розробили саме такі лекала, в яких військовослужбовцям буде зручно та безпечно.
Ми розробили свої лікала і свою форму жіночу, і по сьогоднішній день її відшиваємо. І от зараз якраз відбувається другий етап затвердження жіночої форми в Міноборони, тому що зимової форми жіночої ще також немає в Україні. І оце питання все ще актуально, і поки що ми найбільша організація в Україні, яка закриває саме індивідуальні запити по забезпеченню жінок на фронті. На сьогодні ми відшили вже 8 тисяч комплектів форм і закрили понад 25 тисяч індивідуальних запитів від жінок.
Об'єднуючись, жінки формують потужні організації, фонди, які підтримують та допомагають людям у цей скрутний час.
Ми працюємо з сім'ями по всій Україні. Ми забезпечуємо сім'ї психологічною підтримкою, ми робимо таборування для дітей і для вдів і намагаємося підтримувати їх в тих питаннях, які у них виникають.
Роль жінки актуальна і в процесі економічного, соціального та освітнього відновлення.
В цей період викликів саме жінка здатна мобілізуватися і на дуже багатьох моментах, і виробничих, і політичних, і громадських, взяти на себе відповідальність в той час, коли наші чоловіки на фронті. Жінки здатні не просто об'єднуватися, жінка здатна використати оцей період виклику, критичні, кризисні моменти, як площадку для свого розвитку і для підтримки нашої країни в період агресії.
Гендерний баланс зараз дотримується у всіх сферах, зокрема, це відслідковується і через медіа у висвітлених матеріалах. Для цього проводять відповідні моніторинги.
Більшість сюжетів саме в новинах, які виходили в ефірі хмельницьких телерадіокомпаній, вони є гендерно збалансовані, вживають наші медіа і фемінітиви, якихось матеріалів з негативним забарвленням, так, гендерно упереджених ми не фіксували.
Нині роль жінок-лідерок актуальна як ніколи. В кожному куточку країни вони активно працюють над спільною метою.
Наше жіноцтво продовжує робити свій вагомий внесок для того, щоб Україна якомога скоріше перемогла і якомога скоріше встановився справедливий мир на території нашої держави.
Тож проведення такого форуму жіночого лідерства вкрай важливо, адже це своєрідний комунікаційний майданчик. Він в майбутньому принесе не лише користь, а й досягнення високих результатів.
Сьогодні вдалося обмінятися досвідом, контактами для реалізації подальших важливих проєктів. Сьогодні у нас була панельна дискусія «Ментальне здоров'я», економічна панельна дискусія. Це важливі сьогодні теми, тому що ми говоримо про наш психоемоційний стан і ми говоримо сьогодні про економічну безпеку і стабільність в нашому регіоні.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Хабарник в ТЦК у Хмельницькому поліцейські затримали колишнього посадовця обласного військкомату на одержання неправомірної вигоди. За 8 тисяч доларів він обіцяв вирішити питання із списання із військового обліку. В обіцяний пакет послуг входила відстрочка від мобілізації, виготовлення клієнту військово-облікових документів, оновлення даних, постановка на військовий облік та проходження ВЛК без фізичної присутності військовозобов'язаного. Спочатку фігурант отримав 2 тисячі доларів завдатку, а при одержанні решти 6 тисяч його затримали. Наразі чоловікові вже оголосили підозру, слідчі дії тривають.
Ремонтні роботи. На мосту Стрімка Лань, що знаходиться в місті Кам'янець-Подільський, тривають відновлювальні роботи. Дорожники ремонтують деформаційні шви та вистилають вирівнюючий шар асфальтобетонної суміші. Зокрема, це вже зробили на правому проїзді, по залізобетонній частині прогоночної будови штучної споруди та на підході до мосту зі сторони Чернівецької області. До слова, роботи на мосту виконуються підрядниками, шляховими організаціями без зупинки транспортного потоку.
Браконьєрство. Під час проведення рейдів рибоохоронці виявили 50 заборонених знарядь лову. Перевірку проводили на Дністровському та Щедрівському водосховищах. Загальна довжина браконьєрних сіток, які вилучив патруль, становить близько 3,5 тисяч метрів. Там виявили 62 кілограми різної риби. Живу рибу випустили.
Під час рибоохоронного рейду на річці Дністер була в сітках виявлена риба морена червонокнижна. В живому вигляді випускаємо у воду.
Решту неживої риби, а це 27 кілограм, передали на громадську організацію «Перший військовий шпиталь ветеринарної медицини». За даними фактами, склали 6 актів вилучення майна, власник якого не встановлений. Усі заборонені знаряддя лову вилучили і передали на склад зберігання. Також в ході проведення рибоохоронного рейду на зимувальних ямах виявили ще 21 порушення. Рибоохоронці оформили протоколи про адміністративне правопорушення.
Погода на 21 листопада. Синоптики попереджають про ускладнення погодних умов на найближчі дні. За прогнозами Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде хмарно з проясненнями. Вночі йтиме дощ та сніжитиме, місцями буде налипання мокрого снігу. Вдень без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер західний 7-12 метрів на секунду, місцями прориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. Температура повітря по області протягом доби становитиме від 2 градусів морозу до 3 тепла. У Хмельницькому впродовж доби буде близько нуля.
Такими були новини середи. Агресор продовжує терор мирного населення, тому у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.